Добрий день, шановні колеги! З вами компанія bit-ua, і в цьому відео ми розглянемо, як у програмі відобразити операцію зі списання основних засобів. Відкриваємо програму і переходимо на вкладку «Основні засоби і нематеріальні активи». Вибираємо «Списання основних засобів». Операції зі списання можуть бути оформлені через фізичний або моральний знос, а також псування, втрату або ліквідацію основних засобів. Натискаємо кнопочку «Створити» і кнопку «Додати» та обираємо один або кілька основних засобів, що підлягають списанню. Також можна скористатися кнопкою «Підбір». Зазначаємо вартість. У вкладці «Додатково» вказується рахунок списання витрат, який буде використовуватися під час проведення документа і статті неопераційних витрат. Під час проведення документа формуються проводки з нарахуванням амортизації разом зі списанням основних засобів, якщо така амортизація передбачена. Також у документі передбачена друкована форма ОЗ-3, як на списання.